Сестри, Христос посеред нас. Хочу розпочати, розпочати з дещо дивного питання на перший погляд, але думаю, що дуже вартує, щоб над ним призадуматися кожному практикуючому християнину. Для чого я приходжу до храму? Або навіть краще так, для чого люди приходять до храму? Бо йдеться не тільки про, про мене, про нашу спільноту тих людей, котрого, котрих тут бачу кожної неділі, але для чого людина приходить до храму? Може здаватися, відповідь на це питання очевидна. Ну, приходить до Бога, але тут уже буде велика різниця, з чим приходить до Бога. Або як приходить до Бога. Бо хтось приходить до Бога уже не одної неділі і приходить не просто, щоби тут молитися, приходить на цілу святу літургію, приходить і не може звідси виходити без причастя тіла і крові Христової, без єдності з Христом. Хтось приходить лише, щоби помолитися на, які, на якомусь, скажімо, можливо, першому етапі свого свідомого християнського життя, не одразу бере участь у святих тайнах. Хтось, як це також є в одному жарті, є, є прихожани, а є захожани. Хтось просто заходить. Заходить помолитися, поставити свічку, побути пару хвилин, виходить. По-різному люди приходять до храму, або краще би так сказати, по-різному ми всі приходимо також до Ісуса Христа. І сьогодні Євангеліє про двох людей, які по-різному приходили до Ісуса Христа. Яїр, голова синагоги. Всі три євангелисти, Матей, Марко, Лука, і сьогодні ми з вами читаємо версію євангелиста Луки, говорять про цю саму історію і про цих двох людей. Яїр, ім'я цього чоловіка ми знаємо, ми знаємо, що він старший у синагозі, важлива людина, законовчитель, котрий дуже добре знає святе Писання, сам учився і сам є для того, щоб проповідувати іншим Боже Слово. Це не проста людина. І також троє євангелистів оповідають нам про одну жінку, яка, так би мовити, десь випадковим чином появляється у всій цій історії Яїра. Він приходить з своєю великою нуждою, Дочка підліток при смерті. А тут з'являється ще якась жінка, яка так само дванадцять років терпить кровотечу, не знаходить жодного методу лікування, ніхто нічого не може зробити. І вона має дуже хитрий план. Бо добре знає, що за законом не може з'являтися між народом. Добре знає, що за законом, якщо би просто до Ісуса Христа підійшла, її би навіть не пустили, бо вона жінка. Не може собі дозволяти отак напряму підходити до равина. І з равином має право говорити лише чоловік. А жінка, якщо щось хоче, то нехай спитає чоловіка. Отже, вона розуміє, що напряму ніяк не вийде. Крадькома поміж натовпом. І планує собі, мені лише до краю одежі би доторкнутися. Мені не обов'язково з ним говорити, мені не обов'язково просити, як робить Яїр. Лише до краю одежі. Бо я вірю, що цей равин не такий, як інші. Навіть цей доторк лише до його одежі може мене зцілити. Ось, дорогі брати і сестри, як не раз ми можемо дивитися на людину, котра, так би мовити, може навіть випадково заходить до храму, як нам здається. Віра цієї людини може бути як віра цієї жінки. Віра, котру Ісус Христос хвалить. Віра твоя спасла тебе. Тому будьмо дуже обережні до легких і швидких суджень. Ходить, не ходить до храму, може, не йде, не йде до святих тайн, лиш приходить сюди, а може хтось заходить, кого я ніколи не бачив. Заходить лише один раз на рік. Будьмо обережні до всіх цих суджень, бо сьогодні апостол Павло каже Ефесянам, що Ісус Христос прийшов, щоби знищити ворожнечу поміж людьми. Щоби, каже, людей об'єднати в одно тіло, а тим одним тілом є церква. І, і каже апостол Павло Ефесянам, слухайте, ви уже не приходні, і ви уже не чужинці, ви Божі домашні. Так от, дорогі брати і сестри, дуже важливо, що десь у нашому житті, в нашому, нашій, в нашому християнстві, можливо, і ми колись були захожанами, або ми були прихожанами, тобто тими, котрі лише приходять, бо їм щось треба. Але в якийсь момент ми стали парафіянами.
Тими, котрі уже відносяться до тієї парафії, котрі є учасниками тої спільноти, котрі уже відчувають, що не можуть без Ісуса Христа. Бо знаєте, що дуже важливо, Яїр приходить і не каже, що слухай, Ісусе, Ти великий учитель, і я вірю, що лише Ти мені можеш помогти, зціли мою дочку. Ісус Христос міг би там одразу зробити те, що його просить цей старшина синагоги. Нам, ми можемо не помічати, але Яїр говорить дуже важливу фразу. Він просить зайти до нього в хату. Це щось набагато важливіше, дорогі брати і сестри. Він не просто приходить і каже, слухай, дочка при смерті треба одразу. І ми знаємо, що своїм словом Ісус Христос міг би все зробити. Не мусив би йти до Нього, а по тій дорозі ми чуємо, Ісус Христос затримується, бо боїться жінка. Він не просто йде собі далі, але зупиняється, починає виясняти, хто це. До мене доторкнувся, сила з мене вийшла, хоче з цією жінкою зустрітися поглядами, хвалить її віру. Можемо собі уявити, що відчувало батьківське серце, коли приходить якась там жінка, котра би взагалі не мала зараз тут бути, не мала би робити оцю таку критичну перерву. Моя дочка при смерті. Що пережив Яїр? Коли приходить до нього і каже, не турбуй учителя, вже вмерла. Дорогі брати і сестри, до церкви приходить, скажімо так, немало людей. Навіть якщо, можемо сказати, не так багато людей ходить до церкви. Але ми чуємо в сьогоднішньому уривку також, що біля Ісуса Христа люди товпилися. Але що справді важливо, що змінює захожан і прихожан, що перемінює на парафіян, на учасників спільноти, на тих людей, котрі уже не можуть без недільної літургії. Що змінює нас на людей, котрі уже не можуть без причастя Ісуса Христа. Нас змінює оцей критичний момент, котрий і стає сьогодні перед Яїром. Зневіритися. Всі добре собі пригадують, що час коронавірусу на початку багато людей приходило, бо не знаємо, що чекати. Потім ці вимушені карантини і в церкві залишається жменька людей. Бо перейшли через цей критичний момент лише ті, котрі чули постійно це звернення Ісуса Христа: не бійся, тільки віруй. Початок війни – повні церкви.
Проходить який, якийсь час, якісь декілька місяців, хто залишається? Ті, котрі чують, не бійся, тільки віруй. І легко розвертаються і виходять із храму ті, котрі подумали собі, не варто вже вірити в будь-яке добро посеред такої жорсткої війни. Моя молитва у цьому бідуванні чомусь нічого мені не дає. Я не бачу ефекту, щоби Господь щось змінив. Дорогі брати і сестри, через це проходить цей старшина синагоги. Ісус Христос його випереджує словами «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Але міг далі уже і не просити. Міг далі попросту повернутися сам до свого дому. Але дуже важливо, дорогі брати і сестри, чи ми із вами йдемо до церкви не тільки бо мені треба, бо я чогось хочу, бо чогось сильно потребую у своєму житті, але так, як цей старшина синагоги, я хочу, щоб Ісус Христос прийшов до моєї хати. Що це означає? Щоб Ісус Христос був у моєму житті. Бо про це просить Яїр. А потім уже, бо дочка у мене смертельно хвора. Господи, прийди до мене до хати, будь зі мною, бо і потім уже маю ті проблеми, ті терпіння, переживання, котрі є в моєму житті. Бо нам може здатися, дорогі брати і сестри, що сьогоднішнє Євангеліє – це Євангеліє про чергове чудо і таке велике чудо, котрим є Воскресіння вже мертвої. Але найбільше чудо, дорогі брати і сестри, це не те, що робить Ісус Христос, що Він Бог, Він все може. І тому це не є чудом, що Він робить. Але чудо – це те, що робить Яїр. Тоді, коли нестерпно, бо що може бути гірше, як смерть дитини? Це щось, що життя ніколи не може направити і змінити, ніхто не може змінити. А він у цей момент не зневірюється. Тому, дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб в сьогоднішню неділю ми молилися за всіх тих, котрі є прихожанами, захожанами храмів християнських на землі. Ми молилися за те, щоб вони усі були збудовані на Ісусі Христі, бо Він є наріжним каменем церкви сьогодні, каже апостол Павло. Щоб на ньому усі, каже, були збудовані і мали доступ до Отця у Святому Дусі. Хто би ми не були, з якими ми потребами би не заходили до храму, ми всі маємо через Ісуса Христа єдність з Отцем у Святому Дусі. І каже апостол Павло, дуже важливо, щоб ви відчувалися Божими домашніми, із котрих Ісус Христос будує свою церкву. І тоді, дорогі брати і сестри, ми не просто приходимо до храму, ми стаємо храмом у якому хоче Господь перебувати. Наші життя стають храмом, в яких перебуває Господь, щоби бути доступним і там, де ми потім у своєму житті є, вдома, на кожному іншому місці. За це запрошую вас молитися і сьогодні собі ще раз задати це питання, для чого я сьогодні тут? Чи для того, щоб Бог із мене будував свою живу церкву, не з каміння, а з людей, і я хочу бути одним із ним, із них, або все ж таки моє християнство все ще тримається лише на потребах якихось моїх. Амінь.